Всім привіт! Отже, ми знов всі разом зібралися перед екранами, щоб узнати, хто переміг у розіграші. Але ж я думав, що правильних відповідей буде більше. Я ж казав, це всього лише спостережливість і логіка. Ну, спостережливість, зрозуміло, що це можна було в будь-який момент зупинити відео і перерахувати кільця, коли то весь бланк було видно. А логіка повинна була спрацювати наступним чином. По-перше, ви бачили мій штангенциркуль. Він дуже старенький, радянський і не вимірює соті долі міліметра. Він вимірює тільки десяті. По-друге, який ви знаєте найтонший солід на теперішній момент в екстра ультралайтах? Ну, наскільки я знаю, це десь пів міліметра або 0,45, і це в якогось там ельфа, що насправді є ексклюзив і топовий сегмент. І це навряд чи було б доступно для простого, не дуже відомого родбілдера, та якщо і було б доступно, то зробила б вудочку, ну, не дешевою, напевно. Який же ж ми знаємо ще найтонший солід, але вже достатньо розтиражований? І це 0,6. Саме цю цифру я і наміряв своїм штангенциркулем. Звісно, правильних відповідей виявилось теж немало. Але найпершим, хто відповів правильно і зробив це ще до 17 годин саме того дня, коли вийшло відео, це був глядач з ніком Дуйчик. Отже, він і виграв всі ті приманки, які були у нас у якості призу. Тож, всім дякую за участь, також всім дякую за перегляди, всім дякую за коментарі і за увагу до мого каналу. Ну а ще всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.